Доброго дня, любі друзі! З вами знову Ольга. Уже в мене було одне відео, я думаю, що із вас вже бачили. Тепер у нас сьогодні знову прогулочка по лісу вперед. Так, і перша наша знахідка – це у нас ексідія. Там є дуже, вони між собою дуже схожі. Є ексидія залозиста, є ексидія чорніюча. Ну, вони дуже схожі. То навіть якщо ви спутаєте їх між собою, вони всі їстівні. Дивіться, у нас ексидія. Я так думаю, що це у нас ексидія залозиста. Дивіться, яка вона жирна. Така наросла, але там уже є така, що не годиться її брати. Так, то є з чого вибрати. Дивіться, яка жирна. Це один із желейних грибочків. Зараз саме такий час, що ці желейні грибочки якби більш так масово по лісу е, є. І вони полюбляють рости на отаких, бачите, березових гілочках. Такі, он який гарний, жирненький, жирненький. Беремо такі грибочки, їх можна засушувати, їх можна в салатик. До речі, як їх засушити, то вони такі мають смак, такий морський смак. І можна якби їсти їх тоді як чипси. Це дуже корисний, гарний грибочок. Так, а оце у нас один із найбільш таких розширених по Україні вид моху, називається евернія сливова, або по-місцевому називають вовкуни, або мох дубовий. Саме зараз ще можна його брати, бо він уже починає підсихати, обламується і падає. Він дуже гарний для імунної системи, протипростудний, ангіна, коли у вас, як відхаркувальний засіб, заспокійливий, обов'язково беру його. Так, а це я прийшла на те місце, де була тим разом. До речі, подивіться моє відео. Знову я прийшла сюди на розвідку і дивлюся, що у нас тут що? Ранній весняний грибочок саркосцифа, або ще називають чаша ельфи.
Так, я прийшла подивитись, як же у нас тут вони виросли. Так, дивіться, виросли тут грибочки, є й маленьких багато, але я бачу, що вони вже пішли більш масово. Дивіться, яка краса. Це дуже гарний грибочок, я його, до речі, люблю, цей грибочок. Так, і дивіться, видно, що вони підросли. Які гарні, ну, ну реально, наче чаша. Такі замазуркуваті, їх треба вимачувати. Ну, хто як, той шкребе, я їх просто ножем обчищаю, так обшкрябую і все. Мені це як на, найудобніше. Дивіться, скільки багато. Маленьких-маленьких, так що масово вони вже пішли. І полюбляють на таких гілочках, більш так, де мокренько. До речі, як зібрати таких більш величеньких і так нафарширувати їх, цю чашу, так, і викласти на стіл, он такі, як величенькі, да? Ой, гарне, яке буде блюдо. Можна прикрасити ними, якщо мало знайшли, салатик ваш, ну, буде красиво, наче в квіточках. Да, саркосцифа вже пішла масово, так що треба навідуватись на урожай їх, на збір урожаю. Он які гарненькі. Так, да, все, пішла. Пішла масово і, не знаю, я хочу ще спробувати, ну, якщо буде більш так урожайно, то їх засушити, потім їх попробувати замочити, який у нас, який у неї буде вигляд, то якщо буде гарно, можна якби таку якусь частину їх відкласти і потім як прикрашати якісь, якісь трави.
Крапивка молоденька.
Он, бачите, вже пішла у нас пагонки молоденької кропиви.
Можна вже буде на салатик брати.
Можна збирати, да, он яка краса, вау, прям ну проситься, наче, ну, чаша, і щось візьміть мене і чимсь мене туди накорміть.
Просто картинка.
Да, красиві, великі, да, уже треба частіше ходити і їх збирати. Так, а тепер у нас ми бачимо грибочок, опеньок зимовий, фламуліна оксамитово-ніжкова. Бачите, як він полюбляє рости на деревах, такими групками, прям такі колонії великі. І, як, звісно, на дереві, то його не можна не замітити. В нього яскравий колір і такий блиск, ну, фламулінки взагалі, ну, вона така блистить. Гарний грибочок і, бачите, і зимовий грибочок, і весняний грибочок у лісі. Так що збираємо і ложимо свій кошик. Такі колонії, як попадеш іноді на такі прям облип, таке, наче обліпили дерево, така колонія. О, зразу виходиш з повним кошиком. Бачите, такі вони грубки, грубки, прям як один до одного приліплений. Така темна ножка у нього. Смачний, до речі, його не треба відварювати, а помили гарно, почистили його, ну, як від всякої грязі на сковородочку. Так, тут у нас що? Знову попадаємо на саркосцифу. Да, на тих містах, де ще не було, вона з'явилася. Такі більшенькі такі чашечки. Ой, яка краса! Красивий, дуже красивий грибочок і такий, ну, реально, наче інопланетянин. Багато.
До речі, покажу вам в наступному відео, трошки розкажу, як я готую із нього салатик і який він виглядає потім, цей салатик. Поділюся з вами своїм рецептом. Будь ласка, друзі, запрошую вас на свій канал, підписуйтесь, ставте лайки, це допомагає каналу розвиватись. Я думаю, мені з вами і вам зі мною буде цікаво. Поділюся, розкажу те, що знаю, те, що вмію, в чому розуміюся, і вас послухаю, і почую від вас з цікавістю, поділитесь теж зі мною своїми знаннями. Так що запрошую, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Так, а це у нас уже пішов підмаренник, підмаренник чіпкий. До речі, він зараз оце ще не чіпкий, молоденький. Теж дуже корисний. Розкажу вам, зроблю отдельне, ну, окреме відео про нього. Так, а це у нас молоденька кропива. Ну, я думаю, про крапиву знають про її користь. Ну, та колись теж так зніму відео і розкажу. То збираємо його як перші вітаміни на салатики, на борщ. Будемо піднімати свій імунітет. Ну, вона ще така не кусюча. Так чуть-чуть, трішечки вас так обжалює, але це зовсім не так, не некомфортно. Але така в руці така, знаєте, ух, гарне такі у неї, від неї йдуть така енергія. Так, а це у нас пішла молоденька суниця. Ми беремо її теж трішки, небагато, щоб не принести такого їй урону на чаї. Заварюємо чаї із молоденьким листям суниці. Так, а це у нас знову аксідія. Такі, бачите, на таких воно до березових гілочках. Беремо її в свій кошик. Так.
Ну, буває вона така, звісно, жирніша, буває така не така жирна, але нічого. В одну кучку-кучку і вам уже буде якби гарний обід. Салатик такий гарний. Бачите, ось сюди на таких деревцях, гілочках, такі, що ну, ростуть ще живі, такі, що попадали вже, да, якби помирають, але там нема різниці, це якби шкоди ніякої. Хоч упало дерево, хоч воно живе, то збирайте, ось яка жирненька. Це в нас, о, краса яка. Ексідія, желейний грибочок. Тут ось де вона не на березі, впало дерево, і її тут якби можна, он скільки попала на таку місцевість. До речі, бачите, сьогодні мені багато таких желейних грибочків попадається. То он яка жирненька. Така, наче рюшечка йде, да, на дереві. Сьогодні в мене день такий желейних грибочків. О, бачите, жирненька яка. Забираємо все. Гарний і смачний грибочок. Із желейних цей гриб якби має гарний такий смак, такий, більш такий виражений. Так, а це у нас знову фламуліна оксамитово-ніжкова. Бачите, такими он сімейками, сімейками росте. Як же її не побачити на дереві? Да? Ну, зелені мало, а на дереві, дивіться, такий кущик. Гарний грибочок, смачний, дуже смачний. Мені він подобається. І така сімейка. І ось сімейка. І блиск у неї, бачите, скрізь у неї йде такий блиск. Запах такий приємний, да? І он як вона росте, он кучка. Забираємо в свій кошик. Так, а це я вам показую, як у нас кажуть котики, верба. Верба, до речі, буду теж відео розкажу про користь її, але хай вона ще росте. Друзі, чекаю вас на своєму каналі. Дякую вам за прогулянку.